Ми хочемо всі жити в заможній країні, в країні, де поважають права людей, де кожен має право на захист, де кожен має право на розвиток, де кожен має право на безпеку. Сьогодні слово «Європа» асоціюється у нас саме з цим. Сьогодні Європа – це не те, якими ми є сьогодні, це те, якими ми хочемо стати завтра. Ми зробили свій вибір, якими ми хочемо бути завтра.
І зараз, коли ми, народ України, прийняли рішення про зміну стандартів і економічних, і суспільних, і цивілізаційних, і обрали свій шлях, найняті нами працівники, керівництво країни, що найнято народом України згідно Конституції України, має реалізувати наш вибір.
Власне, геополітика сьогодні твориться тут. Коли говорити словами Олега Ольжича, що держава будується не в будучині, а держава будується нині, я можу сказати, що сьогодні ми творимо геополітичне тло світу, і сьогодні до нашого Майдану прикута увага всього світу. Бо насправді те, що ми сьогодні робимо, змінює світові розклади.
Ми маємо радість спільної причетності до творення спільного майбутнього. Все, що нас тут поєднує, це творення майбутнього, яке ми робимо саме тут зараз.
Тіло змерзло, а душа співа. І коли ця душа співа, хочеться, щоб ця пісня, вона лунала скрізь від Майдану до Майдану і до Європи. Кожен з вас може написати парочку рядків, парочку поетичних рядків до гімну Євромайдану. Ми спільно до завтрашнього вечора напишемо цей гімн, а 28 числа вся Україна його проспіває. Європа нас почує. Майдан залишиться в цій пісні. Завжди він буде поруч із тобою.